Як пережити певні відносини, які вже припинилися? Як пережити розлучення, пережити звільнення з роботи, пережити там розрив з певною улюбленою командою, людиною, пережити завершення якихось дружніх відносин і так далі. Спробуємо це зробити з допомогою методу соціальної панорами. Але зараз нам треба навчитися з цим працювати. Уявіть собі, що ви знаходитесь у певному середовищі людей. От така площа, і ви посеред площі, і є люди. Де вони? Близько до вас, далеко. Можливо, взагалі ви в одному знаходитесь місці площі, а вони взагалі десь там. Можливо, хтось ближче, хтось далі. Поміркуйте, відчуйте це. Як це у вас відбувається? Як вони рухаються? Чи дивляться вони на вас? Чи дивитесь ви на них, коли перебуваєте на цій площі? Як відбувається взаємодія? Вони вище за вас чи нижче за вас? А потім залишіть на цій площі лише тільки одну людину, ту, з якої ви маєте намір припинити відносини. Нехай це буде, наприклад, пан Петро. І от, скоріш за все, статистично, цей пан Петро буде десь тут, а можливо прямо тут. Ну, коротше кажучи, десь у тому місці, де вам не дуже подобається. І спробуйте його кудись подалі від себе у внутрішньому візуальному сприйнятті розташувати. Десь туди, де знаходиться, можливо, двірник, якого ви бачили сьогодні зранку, який в парку щось там прибирав, чи таксист, який там вас доставляв на роботу. Кудись подалі, туди-туди. І, можливо, це ось місце вакантне, де був пан Петро. Нехай залишиться якийсь час вакантним. Спробуйте прожити певний час без того, щоб поміщати кудись у ваше оце ось середовище того, кого ви мали намір помістити на місце Петра. Нехай буде трішки подалі. Можливо, поекспериментуйте. Можливо, десь зверху, знизу, далі, ближче, справа, зліва, ззаду і так далі, і так далі. Поміркуйте над тим, де було б ліпше розташовуватися тій людині, яка прийде на заміну. Якщо ви маєте намір замінити Петра, наприклад, на Івана. І неважливо, чи це певна людина, чи певна спільнота. Наприклад, ви в певному колективі працювали, то ви також цей колектив можете як одну якусь складову розглядати, де вона, де ця спільнота по відношенню до вас. Тут, ближче, далі, вище і так далі, і так далі. Навіть якщо це дві, три людини. Спробуйте, от, перепроживіть своє життя, певні моменти, відкалібрувавши, де знаходяться ті чи інші люди у вашому ментальному просторі, певні спільноти. Можливо, це в тому числі і певні речі. Якщо ви хочете, щоб щось, можливо, стало ближче, то із того чогось іншого, що знаходиться далеко в результаті ваших роздумів та експериментів, то ви це наближте до себе. Можливо, ви розумієте, що є там пані Надія, і вона десь там, десь там, десь там знаходиться. Можливо, батьки, яким потрібно було вже давним-давно зателефонувати, чи ваші діти, чи якісь інші друзі. Ви зрозуміли, що якийсь таксист ближче до вас, нічого поганого до таксистів немає, так, для прикладу, що він знаходиться десь ближче до вас, ніж ваші там рідні. Можливо, слід поміняти їх місцями і наблизити до себе тих, хто цього заслуговує, кого б хотілося б наблизити. А можливо, слід за аналогією когось відсунути у вашому внутрішньому візуальному ключі, у вашому ментальному просторі. Поекспериментуйте і можете поділитися зворотнім зв'язком.